От, наприклад, в мене є прекрасний кейс, де клієнт там за рік не закрив ні одної збиткової угоди.
Угу.
А все причина в чому? Причина в тому, що коли у, він бачить, що ринок рухається не в його сторону, так, ціна, будь-який актив це може бути, він просто міняє мультиплікатор на один, і, відповідно, в цьому моменті він просто не втрачає нічого.
Угу.
Він пересиджує цю просадку. Коли бачить, що зараз ринок буде рухатися в його сторону, він знову ж таки міняє мультиплікатор на потрібен, там на десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят, сто, в залежності від інструменту, яким торгує. І в такому моменті далі його угода, якій там попередньо було, там, наприклад, десять відсотків просадки, вона виходить з просадки і закривається в плюс.
Угу. Ну, реально, ця штука з мультиплікатор один – це дуже читерська штука. Ну, по факту, дивись, в тебе не закривається твоя угода, вона знаходиться в ринку,
Да, да. Вона на, на паузі просто, це як замок.
вона в тебе тупо, вона в тебе, ну, ні, ні, замок – це хуже.
Да, бо...
Замок – це хуже, тому що в тебе, коли в тебе замок, в тебе дві зділки в одній стороні, можуть бути в різних сторонах, ринок починає відкатувати в твою сторону, а в тебе наверху остається buy, з яким ти нічого не можеш потім зробити, ще й дуже великим об'ємом, чи там знизу.
Так, так, так. Да, плюс, плюс за рахунок об'єму в тебе на обидвох угодах, на, на замку в тебе платиш комісію.
Вот. В тебе ти платиш комісію.
А коли ти зменшуєш мультиплікатор на один, то в тебе і об'єм зменшується.
Об'єм зменшується, да.
І від об'єму ти платиш меншу комісію.
Да, і от оця от штука, оце, мені здається, що це дуже читерська реально штука.
Це реально дуже така плюшка для клієнта, яка, ну, фактично, ну, лише позитивно впливає на його торгівлю.